Маленькі вишиті роботи – це справді витвори мистецтва, які поєднують у собі традицію, майстерність і душевне тепло. Вони можуть бути у вигляді мініатюрних картин, магнітів, закладок для книг, прикрас або декоративних елементів для одягу і інтер'єру. Мініатюрна вишивка бісером для, як біскорню, як подушечка – це чудовий спосіб створити унікальний аксесуар або декоративний елемент. Для того, щоб створити таку подушечку, нам потрібна тканина. Найкраще підходить рівномірного переплетення, така як лугана, аїда або льон. Нам потрібен бісер. Використовують дрібний бісер, п'ятнадцятий або одинадцятий, бажано чеського або японського виробництва. Нам потрібна голка, спеціальна тонка голка для бісеру, а також голка для зшивання цієї подушки. Нитки, мононитка або тонкі швейні нитки, головне, дуже міцні. Також нам потрібна схема, тут вже можна багато розгулятися. Ну і наповнювач, синтепух, холофайбер або навіть ароматні трави, такі як лаванда. Також не забуваємо, що додатковим атрибутом може бути китичка. Така подушечка може бути чудовим подарунком або стильним аксесуаром для вашої колекції вишивки. Хоч розмір таких робіт невеликий, кожен стібок у них має значення. Умілі майстрині вкладають в свої творіння особливий зміст, використовуючи кольори, символіку та різноманітні техніки вишивки – хрестик, гладь, мережку, а також бісер. Процес вишивки такої подушечки дуже цікавий. Спочатку обираємо схему, це можуть бути класичні мотиви, квіти, орнаменти чи звичайні геометричні візерунки. Потім ми вишиваємо бісером за схемою, пришиваючи кожну намистинку відповідно до кольорової гами. Після того, як ми вже всі бісеринки пришили, нам потрібно розділити всі деталі, щоб вони були окремо. Ну і, звісно, після того, як ми розділимо деталі, нам потрібно буде їх зшити. Зшити дві деталі спеціальним швом, щоб отримати подушечку.
Також в таких маленьких роботах є ще ізюминка. Це може бути якийсь, якась центральна прикраса, це може бути гудзик, намистина або декоративний елемент. В моєму випадку я роблю китичку з італійського шовку як додаткову прикрасу для цієї подушечки. Коли вже наші три сторони будуть зшиті, сміло можна наповнювати цю подушечку, щоб вона мала об'єм і виглядала естетичніше. Край можна оформити, обшивши його бісером, або зробити декоративний шов. Маленькі вишиті роботи часто стають чудовими подарунками. Вони мають унікальну енергетику ручної роботи та можуть бути персоналізованими з ініціалами, побажаннями чи символами, які важливі для власника. Такі вироби нагадують, що справжня краса може бути в найменших деталях, а ручна робота не втрачає своєї цінності навіть у сучасному світі.